Добрий ранок приносить гарний день. А співпраця з групою компанії Alebor Group робить кожен ранок добрим. Alebor Group входить до рейтингу ТОП-20 експортерів України. Наші потужності дозволяють експортувати 1 мільйон тонн зернових культур на рік. Ми приділяємо значну увагу розвитку технологій для якісного функціонування нашої компанії, тому віддаємо перевагу тільки найновітнішому обладнанню. Сьогодні група компаній Alebor Group включає в себе два сучасні елеватори. Загальний обсяг одночасного зберігання на Вороновицькому та Христинівському хлібоприймальних підприємствах становить 178 тисяч тонн зернових та олійних культур. Більш ніж семирічний досвід, а також висока якість послуг та чесність у роботі з клієнтами і партнерами дозволяє нам з упевненістю будувати далекосяжні плани. В проєкті на найближчий час закладено будівництво ще одного зернового елеватора, що дасть змогу вийти на потужності в 300 тисяч тонн одночасного зберігання зернових і олійних культур. В свою чергу, це дозволить групі компаній збільшити об'єми експорту зерна до 2 мільйонів тонн на рік. Наявність залізничних гілок, а також власного локомотива дозволяє вантажити з кожного хлібоприймального підприємства більш ніж 50 вагонів на добу. Автопарк наших транспортно-експедиторських компаній «Автоера» та «Болеко» налічує понад 150 сучасних великовантажних зерновозів. Багаторічний досвід, злагодженість і вдале розташування дозволяють надавати бездоганний сервіс та оперативно виконувати завдання в найкоротші терміни. Група компаній Alebor Group має змогу контролювати майже всі цикли цього процесу – від вивозу зерна з поля, його сушіння та зберігання на елеваторі до перевезення в порт та реалізації за вигідними цінами. Ми спрямовуємо свою політику на системну та автономну діяльність, тому в найближчих планах освоєння паливного бізнесу. Вже дали початок відкриттю першої автозаправної станції Alebor Oil. Запорука успіху групи компаній Alebor Group полягає в стабільності і сталості розвитку. Ми не зупиняємося на досягнутому, тому продовжуємо вдосконалювати існуючі напрямки, а також створювати нові. Будуй майбутнє з Alebor Group.